Польща депортує українців і скасовує для нас пільги. Новий президент закликає не пускати до Польщі бандер. Країна не фінансуватиме роботу Старлінк, які так потрібні нашим воїнам на фронті. Ну а Росія будує гігантську підслуховуючу антену неподалік Польщі. Що з цього правда, а що ні? Зібрала для вас, друзі, найактуальніше у цьому відео. Розберемося коротко і по суті. Додивіться до кінця і підпишіться на наш канал. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі!
Охренеть. Что творится?
Еще один летит где-то. Нихуя въебал.
Почнімо із приємного. В ніч на вівторок безпілотники завдали ударів по тимчасово окупованим Єнакієвому та Макіївці. І якщо вже звикли до таких новин і вони вас не дивують, то, можливо, здивують цифри. Українські атаки порушили близько сімнадцять відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Про це пише Reuters. За підрахунками агенції, атаки на десять нафтопереробних заводів порушили переробку та експорт нафти Москвою, створили дефіцит бензину в деяких частинах Росії. Від початку серпня ударів дронів зазнали щонайменше вісім ен пе зе на Російщині. Ось, наприклад, один із найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Росії – Новошахтинський ен пе зе, продовжує позитивно палати вже п'ятий день поспіль. Нам нравиться, як воно горить. Reuters тим часом пише, що ціни на нафту зростають після атак України на російські енергетичні об'єкти. Нравиться. Нам це дуже нравиться. Продовжуйте, наші воїни, робити такий бабах і надалі. Ну що, зарядились позитивом? Тепер поговоримо про Польщу. Тут менше позитиву, але сподіваюсь, що ситуація виправиться. Спочатку про скасування виплат українцям, прирівняння Бандери до нацизму, ну а згодом а, про депортацію українців після концерту Коржа. До речі, хто ходив, якого біса ви туди ходили? Отже, друзі, президент Польщі Навроцький ветував закон про допомогу українським громадянам. Тепер, якщо польський парламент не скасує це рішення, виплати на дітей в розмірі вісімсот злотих, це приблизно дев'ять тисяч гривень, а також безкоштовна державна медицина стануть недоступними для українців, які не працюють в Польщі. Важливий момент. Також під загрозою опинилось фінансування Польщею супутникового інтернету через Starlink. Давайте розберемося з допомогою. Її в розмірі вісімсот злотих, приблизно дев'ять тисяч гривень, в Польщі отримують батьки дітей віком до вісімнадцяти років, а також після вісімнадцяти років, якщо вони продовжують навчання. Це зараз так. Цю допомогу також отримували українські родини, які переїхали в Польщу із початку повномасштабного вторгнення і оформили в Польщі тимчасовий захист. Теперішні положення закону про допомогу українцям діють до тридцятого вересня. При цьому сам тимчасовий захист для українців встановлений правом Європейського Союзу і зберігається до дві тисячі двадцять сьомого. Таким чином, президентське вето Навроцького стосується допомоги на дитину та доступу до медичного сервісу. Тобто цим своїм рішенням він вражає дітей і доступ до медичної допомоги в критичній ситуації.
Я не змінив своєї думки і маю намір виконувати свої зобов'язання. Я вважаю, що пільги повинні надаватися лише тим українцям, які докладають зусиль для роботи в Польщі. Те саме стосується і охорони здоров'я.
Такий крок Навроцького вже розкритикували польські парламентарі. Приміром, депутатка Сейму Аліція Лепковська-Голась назвала популізмом рішення Навроцького заветувати соціальну допомогу українцям. За її словами, у Польщі, увага, друзі, важливі цифри, сімдесят вісім відсотків українок і українців працевлаштовані. Це найбільший відсоток у Європі. Тому маніпулювати тим, що українці дармоїди і сидять на шиї Польщі, просто отримують виплати і нічого не роблять, нечесно.
Насправді, сімдесят вісім відсотків українок і українців працюють.
Oczywiście siedemdziesiąt osiem procent Ukrainek i Ukraińców w Polsce pracuje.
Це найбільший відсоток у Європі.
I to jest najwyższy odsetek w Europie osób, które po prostu są w Polsce, pracują, wykazują dochody, płacą podatki.
Вони отримують гроші, платять податки. Але до нас приїхали мами з дітьми з інвалідністю, бабусі та дідусі з дітьми, які не можуть працювати.
Ale do Polski przyjechały też mamy dzieci z niepełnosprawnością i mają być pozbawieni pieniędzy.
Всі дослідження показують, що якщо ми відбираємо таку фінансову допомогу у людей, то зростає рівень соціального виключення.
Nie rozumiem tego. Wszystkie badania pokazują, że jeśli odbieramy taką pomoc finansową, to wzrasta wykluczenie.
Коли зростає соціальне виключення, то зростає рівень преступності.
Jak wzrasta wykluczenie, to wzrasta przestępczość. Jak wzrasta przestępczość, to wzrastają ruchy nacjonalistyczne.
Коли зростає рівень преступності, то зростають націоналістичні рухи.
I wtedy dużo trudniej o integrację osób, które u nas przebywają.
І тоді інтеграція людей, які до нас приїздять, відбувається набагато важче.
A nie ukrywajmy, że z punktu widzenia gospodarczego my też was bardzo potrzebujemy.
Не приховуймо, ми теж потребуємо українців.
Czy to w rolnictwie, czy w gospodarce bardzo potrzebujemy osób do pracy, bo niestety mamy problem z tym w polskim, w polskiej przestrzeni.
З економічної точки зору і у фермерстві, в економіці загалом нам дуже треба люди на ринку праці, бо у Польщі є з цим проблеми.
Щоб скасувати вето президента, Сейм має проголосувати за продовження дії закону, але дуже мало ймовірно, що парламент встигне це зробити за місяць. Друзі, не тільки це запропонував Кароль Навроцький. Серед ініціатив нового польського президента внести поправки до Кримінального кодексу, за якими бандерівську символіку прирівнюють до нацистської та комуністичної.
W tym projekcie ustawy, który jest zasadniczy dla nas, dla Polaków, jest bardzo ważny, aby wyeliminować rosyjską propagandę i ustawić relacje polsko-ukraińskie na rzeczywistym partnerstwie i wzajemnym szacunku, wzajemnej wrażliwości, to ja uznaję, że powinniśmy w tym projekcie ustawy zawrzeć jednoznaczne hasło stop banderyzmowi i w kodeksie karnym równać symbol banderowski z symbolami, które odpowiadają niemieckiemu narodowemu socjalizmowi powszechnie.
У цьому законопроекті є також певний компонент, який є фундаментальним для нас, для поляків. Він має вирішальне значення для ліквідації російської пропаганди та встановлення польсько-українських відносин, заснованих на справжньому партнерстві, взаємній повазі та взаємній чуйності. Я вважаю, що цей законопроект повинен чітко стосуватися Бандери та прирівнювати символ Бандери в Кримінальному кодексі до символів, що відповідають німецькому, широко відомому як та радянському комунізму.
No.
Вето Навроцького на допомогу українцям також де-факто може означати зупинку фінансування супутникового інтернету через Starlink для України. На це звернув увагу міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. У канцелярії Навроцького цю заяву спростували, на щастя. Мовляв, витрати на Starlink покриваються чинним законом, а нова президентська ініціатива, яку планують розглянути у вересні в парламенті, зберігає цей порядок. Тим часом Польща почала депортовувати українців, яких затримали після концерту Макса Коржа у Варшаві. Одна із депортованих дівчат розповіла, що польські правоохоронці навіть не дали зібрати речей. Про це пише газета «Виборча». Після концерту цю дівчину, як і інших п'ятдесят сім затриманих громадян України, тепер депортують із країни за звинуваченнями у хуліганстві. За словами дівчини, перед концертом вона побачила, як люди почали стрибати із трибун на поле стадіону. Тож вона також стрибнула, заявивши, що це було імпульсивним рішенням. Після цього її затримала охорона, ну а згодом тримали в камері у приміщенні підвалу стадіону, де відбувався, власне, концерт. Ну так стрибнула. Ангеліна каже, що її штрафували на дві тисячі злотих, хоча, за її словами, вона нічого поганого не зробила. Друзі, що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях, чи справедливо вчиняють поляки, чи ні. Ну і поки ви пишете в коментарях і підписуєтеся на наш канал, розкажу ще про дещо цікаве. Росія будує гігантську підслуховуючу систему в Калінінградській області, всього за двадцять п'ять кілометрів до кордону з Польщею. Діаметр антени один і шість кілометри. Призначення – перехоплення радіосигналів. Радіус дії тисячі кілометрів. Може знімати сигнали навіть з підводних човнів. До чого такими діями готуються росіяни? Напишіть, друзі, в коментарях. А двадцятого серпня на сході Польщі, нагадаю, вибухнув російський дрон. Віце-міністр закордонних справ Польщі Марчин Босацький вважає, що такого роду провокації не можуть повторюватися, і розповідає, що Польща направила Росії ноту протесту.
До цього в двадцять другому в Польщі впала ракета російського виробництва. Нагадаю, тоді загинуло двоє людей.
Kolejną prowokacją rosyjską, z kolejnym uzbrojonym dronem, który wleciał na terytorium Rzeczpospolitej.
Ми маємо справу з черговою російською провокацією і з черговим бойовим дроном, який залетів на територію Республіки Польща.
Mieliśmy tą rakietę dwa lata temu, ponad dwa lata temu.
Ми мали два роки тому ракету, чи понад два роки тому була ракета.
To rzeczy, które po pierwsze jasno na notą protestacyjną oprotestowaliśmy wobec Moskwy, ale po drugie jesteśmy w kontakcie nie tylko oczywiście wszystkie struktury państwa polskiego, jak wzmocnić obronę przeciwlotniczą polską, ale też z sojusznikami, zarówno z Ukraińcami, jak i sojusznikami z NATO.
Це є речі, які, по-перше, чітко нотою протесту на дипломатичному рівні ми опротестували щодо Москви, а по-друге, ми є у контакті не лише, якщо йдеться про всі структури польської держави, у контексті зміцнення польської П П О, але також ми у контакті із нашими союзниками, і з українцями, і з нашими союзниками по НАТО.
Tego typu prowokacje nie mogą się powtarzać i będziemy robić wszystko, żeby im w przyszłości zapobiec, a jeśli Rosja będzie
Такого роду провокації не можуть повторюватися, і ми будемо робити усе, щоби у майбутньому їм запобігати.
Ще один любитель загравань із проросійською риторикою і діями проти України – американський президент Дональд Трамп. Зробив низку заяв, нових заяв про Україну. Ви зараз скажете, Яніна, кожного дня заяви, одна протирічить іншій, але маємо те, що маємо. Ви маєте знати про це, тому ми про це вам розповідаємо. За словами Трампа, війна в Україні виявилася конфліктом особистостей, і він збирається покласти цьому край. Що стосується гарантій безпеки, Трамп каже, конкретні заходи поки що не обговорювалися, але Трамп очікує, що основні гарантії Україні надасть не США, а Європа. Ще одна геніальна заява Трампа напередодні: Путін не хоче зустрічатися із Зеленським, бо то йому не подобається.
На вашу думку, чому Путін так не хоче зустрічатися з Зеленським? Тому що він йому не подобається. Він йому не подобається.
А ще, друзі, традиційно Трамп попередив про дуже серйозні наслідки. От уже два місяці попереджає про дуже серйозні наслідки, якщо Росія не припинить війну проти України.
Як довго ви дозволите цьому? А якщо не зустрінуться, чи будуть наслідки для Росії і як швидко?
Тривати.
Так, можуть бути дуже серйозні наслідки, але побачимо. Наслідки можуть бути величезні, бо це має припинитися.
Друзі, наші воїни роблять просто дива на Покровському напрямку, взагалі, в принципі, на всіх напрямках, але на Донбасі НАТО. Там величезні скупчення і наші конкретно сорізять цих потвор. Для того, щоб виконувати бойові завдання першому О Ш Б, другому батальйону імені Героя України Дмитра да Вінчі, дуже потрібен пікап. Ми починаємо збір на пікап. В описі до цього відео знайдете лінк, ку ар-код на екранах. Будь ласка, давайте разом допоможемо хлопцям, побратимам Дмитра Коцюбайла да Вінчі, які зараз воюють у складі цієї бригади.
РУБпАК другого штурмового батальйону першого Ш П хоче звернутися до Яніни Соколової та її аудиторії з проханням допомоги у зборі на пікап. Е, Цей пікап нам необхідний для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Попередньо хочемо вам подякувати. Разом до перемоги!
Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, ну і підтримати нашу команду, аби ми створювали більше контенту для вас. Це можна спонсорством, це можна в описі до цього відео патреоном, ну і, безумовно, маємо банку. Тому долучайтеся до створення відео, які ми робимо на нашому каналі, які міняють країну на краще і підказують і чиновникам в армії, і в тому числі в Офісі президента, що треба змінити. Дякую вам за підтримку.